Чи може зрости ціна на хліб? На думку економістів, на жаль, наразі в Україні є всі передумови для збільшення його вартості, оскільки через погодинні відключення електроенергії підприємства працюють у цей час на дизельних генераторах, які витрачають набагато більше кіловат на годину.
На сьогодні основна маса заводів по виробництву хліба працює на газу, але автоматика вся залежить від електрики. Великі виробники мають дизельні генератори безперервної дії, але витрачена вартість кіловат на годину в такому випадку набагато вища, ніж та, що проходить по звичайній мережі. Все це, безперечно, впливає на реальну собівартість хліба.
Але експерт зауважує, що панікувати не варто, адже суттєво підіймати ціну виробники не будуть, оскільки через російське вторгнення реальні доходи населення впали більш ніж на чверть. Між тим випічка та здоба подорожчають в рази, тому що так виробники можуть утримати ціну на соціальні сорти хліба, говорить економіст.
Вартість хліба може збільшитися максимум на 7-8%. Витрати, які будуть рости у хлібзаводів, будуть перекладатися в першу чергу на преміум випічку, торти, печиво.
А от справжнім дефіцитом в Україні за рік може стати житній хліб, бо вирощування жита і ячменю для вітчизняних аграріїв стало нерентабельним, кажуть експерти. Через війну їх виробництво значно зросло в ціні, через розрив логістичних ланцюжків та подорожчання складових технологічного процесу. Тому фермери не мають змоги продати вирощене. Яна Біляєва, Єгор Мікенин, Харьковские известия.